Ось такий вигляд поза межами готеля. Вон там видніється наш готель зверху. А це дорога до нашого готелю. Як бачите, ходить немає де. Як хочеш, так і переходиш. Ой-ой-ой. Security. Ось тут наш готель. О, дивіться, які провода звисають над нашим готелем. Така собі невеличка територія готеля. Дерева. Тут хлопці security, які нас оберігають. Ну і сам готель. Ніяких жетонів, ніяких браслетів тут не одягають. Ти собі вільненько йдеш. Навіть є мольберт, на якому карта намальована. Ось там мольберт. Ось такий вигляд має цей ресепшн. Так що я вас трішечки з цим познайомлю. Ресепшн нашого готеля. Доволі таки приємно. Так, ну тут ви можете попити чай, каву, з'їсти смаколики. Кімната для відпочинку, просто відпочити. Навіть книги є, почитати книги, послухати тайську, індонезійську музику. Hello. Ну що, заходимо до ліфта, натискаємо троєчку і їдемо. Ось такі ліфти. Такі ліфти. Вже три. Таких. Это три? Ось такі ліфти. Я піднімаюся на свій третій поверх, якийсь був фальс-старт. Ну, ліфти тут чудові. І така гарна пані їде в цьому ліфті. Тож додому. Купила морозиво. Буду. І так, ми на третьому поверсі, справа і зліва ресторація, куди ми ходимо щоранку. Ось тут вхід в ресторан, який ми відвідуємо кожний ранок. Приємна зона. Там те ж саме.